Далі до вашої уваги розповідь про бійця АТО, бродівчанина Івана Івановича Гайченя, який попри пенсійний вік пішов добровольцем захищати свою державу.
Він міг сидіти вдома і бавити внуків, та військовий пенсіонер пішов добровольцем воювати.
Хто як не я? Я військова людина. Я піду туди. Я знаю, мене вчили вбивати. Хоча, слава Богу, нікого за своє життя і рахую, що і в цій війні я не лишив людину життя. Один Бог може лишати людину життя.
У 57 Івана Івановича Гайченя відмовлялися брати у стрій, не раз оббивав поріг військкомату і таки домігся свого.
І я пішов. Я не міг дивитися на те все, я не міг терпіти. Коли ми зустрічали перших наших хлопців, які верталися зі Сходу, я бачив, які вони їхали, які вони були. Я бачив, а чому не я? Чому вони молоді такі їдуть, а чому я не там?
Іван Іванович Гайченя завжди вирізнявся патріотизмом. Свого часу навіть відмовився від квартири у Росії, яку військовому давала тамтешня влада.
Я відчув, що я патріот своєї держави, і я тільки тут маю бути, на Україні.
Боєць Гайченя – активний учасник Помаранчевої революції. Був на Майдані з першого до останнього дня, сподіваючись, що керманич держави, якому так довіряв народ, усе змінить.
І він переступив через нас, нагло переступив через нас, таких патріотів, от, які тоді його підтримали, і не зробив нічогісінько для того, щоб покращило життя на Україні. Почалася ця революція, революція гідності. Я знову пішов на цю революцію як патріот, щоб підтримати всіх людей, студентів, які перші піднялися. І я був там.
Коли почалася війна на сході України, Іван Іванович спершу працював волонтером. Збагнувши, що на фронті військовий досвід більше знадобиться, поїхав у найгарячішу точку старшиною роти. Про бій за 29-й пост під Бахмуткою згадує як один з найважчих.
Туман був, ми їх не бачили. Вони вийшли, стали стріляти по позиціях наших з танків. Там зруйнували зупинку, де особовий склад якби знаходився. Два бліндажа вони зруйнували, стріляючи. І коли я бачив, що хлопці з автоматів стріляють по танках, не боячись, розумієте, не то, що там от йшов якийсь відступ, а перегрупировка, він залягає, стріляє по танкові з автомата. І я зрозумів, що ми їх не боїмося вже. Пройшов той час, пройшов той період.
Все ж були такі моменти, які страшно згадувати, наприклад, зараз, або які перевернули свідомість вашу?
Ну, як я так, перші це були секунди такі, от як танки пішли, почали стріляти по нас, коли б'є по тобі над головою, тріщить, розлітаються осколки, все отакого, все там.
І якби секунда, я пожалів себе, попросив пробачення в дружини своєї. Але тоді так от самовпевненість така якось зразу появилась, тому що я бачив, що навколо всі слухаються команд, всі виконують чітко свої, згідно бойового розрахунку свої позиції займають. Хлопці, ніхто не ховається, ніхто такого, розумієте? Є така впевненість. Я не один, нас багато, і ми переможемо.
У нашій перемозі Іван Іванович переконаний, адже за нами правда і з нами Бог. А ще підтримка волонтерів і дітей. Власне, за майбутнє дітей, які постійно передають на фронт амулети, воює сьогодні 57-річний боєць.
Пакуночку йде, шкарпетки йдуть пара, в більшості, тому що зимою це зимові шкарпетки йшли, шоколадка. І отакі я їх з гордістю носив там, ну, як то кажуть, на передовій, і приходилось в місто приїжджати, і селами. Всі так заглядалися, от, що то, і питали теж, задавали питання, що то для нас? А це, кажу, наш символ. Це наші діточки присилають, і я, кажу, носив і буду носити його.